З 2016 року ми пішли двома шляхами. Ми почали купувати нові тролейбуси. Станом на сьогоднішній день ми купили 32 нових тролейбуси. Це в кілька разів більше, ніж за 20 років перед тим. Ну і другий шлях, який ми пішли, це капітальний ремонт існуючих тролейбусів. По суті, повністю їхнє відновлення, оновлення на приблизно десь 90%. Це тоді, коли ми залишаємо тільки ті елементи, які не потребують ремонту, а оновлюємо все абсолютно. Починаючи там від тяглових, від вузлових, закінчуючи салоном, кріслами, зовнішнім виглядом, фарбуванням і так далі. Станом на сьогодні це вже сьомий капітально відремонтований тролейбус. В чому особливість цього сьомого тролейбусу? В тому, що попередні в основному відновлювались силами приватних підрядників. Ми проводили тендера, вигравало підприємство, і воно брало, умовно кажучи, металобрухт, тому що те, що було, то не був тролейбус, то був суцільний металобрухт, і відновлювало. То обходилося бюджету порядка 1 200 000, 1,5 мільйона гривень і так далі. З 2021 року ми вирішили відновлювати тролейбуси своїми силами і почали це робити. Ми маємо на сьогодні два відновлених тролейбуси силами працівників електротрансу, а з 2022 року ми відкрили окремо навчально-виробничу дільницю тут на електротрансі. Ми її презентували громаді влітку. Ця навчально-виробнича дільниця, вона особлива в тому, що там працюють працівники електротрансу, а також навчально-виробничу практику проходять зварювальники, учні 11-го училища. Саме в цьому тролейбусі є велика заслуга працівників електротрансу і учнів ВПУ номер 11. Серед них є, до речі, і внутрішньо переміщені особи. Вони всі влітку цей тролейбус взяли, який був просто шматком металобрухту, ну і привели от його, власне, в такий стан. Його ступінь оновленості близько 90%. Да? Тобто вартість 900 тисяч гривень за на 90% оновлений тролейбус, ну це дуже-дуже висока ефективність, тому що на сьогодні нові тролейбуси вартують не менше 6 мільйонів гривень, а середня ціна зараз коливається в межах 7-7,5 мільйонів гривень за середньої якості тролейбус.